Давай.
Якщо що почав.
Да.
Да. Ну що ж, всім привіт! З вами знову Славік та Остап. Сьогодні у нас влог, продовження, шукаємо знову школу. На цей раз здаю я математику. Це буде паршиво дуже. Так що ж, до речі, більш-менш гарне місце зараз.
А, кстати, подивись, на чому малі з'їжджають.
Да, так, на чому малі там їздять, зараз вам покажемо.
Якісь такі візочки мають, на них сідають і з'їжджають там з горки.
Да. Кстати, трошки висота, мені аж стрьомно так перевертати нашу камеру.
Ну, ти туди покажи. Мені стрімно, щоб так телефон тримати.
Да. І
Вище чуть.
що ж сказати. Ну, зараз.
Славко у нас, як бачите, сьогодні оператор, сьогодні я відпочиваю.
Да, сьогодні він дістав вже. Моя трохи черга. Ну що ж, вроді би вже навіть бачу ту школу.
Він брешить, просто я карту пам'яті в ноуті забув від камери своєї, тому на телефон, да.
Довелося знімати на телефон. А батареї в мене більше заряду.
У нього 98 чи 96%, в мене 28.
Так. Ну, походу, ми вже навіть знайшли ту школу. Зараз.
Скільки ми там шукали, більше ніж годину їхали в маршрутці.
Та я як їхав дома, зараз на якесь село заїду, чесно кажу.
Вийшли. Да, ми їхали через там купу особняків було, ми думали, що ми тут якесь село заїдемо.
Да. Запах ще той перегною ні з чим не зрівняти.
До мене бабулька якась домахалась, ми сиділи в маршрутці. Бабулька стоїть, спочатку до якогось типа домахалася, сказала, типа, я не можу триматися, да, типа, не культура і так далі.
Стань некультурно.
А потім до мене домахалась, коли сіла на місце, сказала, о,
Так, що ж, так, це та школа.
а дай розкажу, що ти школу знімаєш, кому цікава школа.
Давай розказуй далі.
Ну, бабуля сіла, коротше, і типу каже, о, некультурно, треба поступатися місце, мені скільки він сказав, 74 роки, я після операції. Я такий, ага.
Ми вже теж трохи старенькі.
А так каже, ніби вона в маршруті з тим, з довідкою, що вона з лікарні виписала.
Їздить.
Да.
Ну що ж, там на дальшому у нас планується скоро також нові челенджі.
Ну, ми ще не придумали.
Да.
Напевно, буде те, що або ми щось придумаємо. Ми щось придумаємо.
Думаю, ну, хочемо якийсь досить цікавий такий підібрати челендж. Так що чекайте на відео.
Дивіться, челендж 7 секунд називається. То попередній.
Так, кидайте свої ідеї, можливо, якісь нові. Ну що ж, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будемо раді.
І буде ще влог після того, як Славко здав ЗНО.
То буде. Ну що ж,
З української мови літератури те, що можна вгадати, <laughs> з математики не вгадаєш. Я знаю, Славко вже.
я не вгадував, я сам писав.
Я знаю, вже замахав тебе, ти вже хоч нарешті давай збиваю.
Да. Ну що ж, всім до зустрічі.
Ну ладно, ми закінчуємо. До зустрічі, ставте лайки, підписуйтесь.
Давай.